Сьогодні сьоме квітня, дев'яносто сьомий день року. До кінця року залишається двісті шістдесят вісім днів. Сьогодні Всесвітній день здоров'я відзначається щорічно сьомого квітня, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. У цей день в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вступив в силу статут Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сьогодні в тисяча триста сорок восьмому році у Празі заснували Карлів університет, головний університет Чехії, один з найстаріших в Європі і перший слов'янський університет. В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році у Франції прийнятий закон, який ввів метричну систему і визначив одиниці довжини метр і маси кілограм. Перше словосполучення «залізниця» використали в тисяча вісімсот третьому році. До цього використовувався термін «чавунна дорога». В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році американський вчений Герберт Айвс провів перше публічне телевізійне мовлення на велику відстань з Нью-Джерсі в Нью-Йорк, передавши через телевізійні мережі зображення тодішнього міністра торгівлі Герберта Гувера, майбутнього президента С Ш А. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році набув чинності статут Всесвітньої організації охорони здоров'я. Нині цей день відзначається як Всесвітній день здоров'я. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році ай бі ем оголошує про народження легендарної System триста шістдесят. Мейнфрейми цього типу будуть довго лідирувати на ринку і складати основу комп'ютерного парку більшості країн світу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому видано першу в пострадянській Росії ліцензію на приватну нотаріальну діяльність. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому після десятирічної реставрації відкрита Третьяковська галерея. В дві тисячі третьому році у Баштанському районі створена агрофірма «Хлібодар», перше на Миколаївщині господарство з розведення страусів. Єдине в районі, що спеціалізується на вирощуванні елітного насіння зернових культур. В тисяча шістсот тринадцятому році народився Герард Доу, голландський художник, портретист, учень Рембрандта. В тисяча сімсот сімдесятому році Вільям Вордсворт, англійський поет-романтик, основний автор збірки «Ліричні балади». В тисяча вісімсот сімнадцятому році народився Франческо Сельми, італійський хімік, основоположник колоїдної хімії. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році народилась Віра Олександрівна Єршова, радянська і російська театральна актриса, народна артистка ес ер ес ер. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році народився Френсіс Форд Коппола, американський кінорежисер. Найбільш відомий завдяки своїй кінотрилогії «Хрещений батько» і фільм про В'єтнамську війну «Апокаліпсис сьогодні». Також сьогодні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році народився улюбленець гонконгських бойовиків Джекі Чан. Гонконгський і американський актор Джекі Чан, режисер і продюсер, постановник трюків «Зброя Бога», «Розбирання в Бронксі» тощо.
В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році народився Михайло Круг, відомий російський поет і бард. Шанувальники називали його королем російського шансону. Автор і виконавець пісні «Владимирський Централ», що стала одним з найпопулярніших зразків російського шансону. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році народився Рассел Кроу, новозеландський актор. За виконання головної ролі у фільмі «Гладіатор» отримав Оскар в дві тисячі першому році. А в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році народився Джон Купер, соліст групи «Скелет». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, сьоме квітня.